У нас буде поминальна субота. Таких суботи під час Великого посту три. Друга, третя і четверта суботи поминальні. На літургії, відповідно, читаються поминальні молитви вголос, а потім іде панихіда. І ще один додаток. Напередодні, в п'ятницю, о 13 годині, перша година дня, ми служимо панихіду, велику панихіду з додатком канону із пісної тріоді і з читанням записок. Тобто це, ну, як парастас служиться. Ось такі головні сьогодні нагадування, а через деякий час, у другій годині у нас буде служитись вечірнє богослужіння напередодні неділі.